Слава Ісусу Христу, дорогі телеглядачі! Раді вітати вас в студії телеканалу «Конкурент ТВ». Наша програма називається «Церква і релігія». Темою нашого сьогоднішнього спілкування є питання, яке прозвучало так: що таке Царство Небесне?
Царство Небесне. Що це таке?
Це питання, воно, напевно, що турбує кожного християнина. І якщо бути чесним, то кожен християнин, він фактично і являється громадянином Царства Небесного. Але через гріхопадіння наших прабатьків, Адама і Єви, ми втратили до нього доступ, стали тлінними, стали смертними, хвороби почали панувати в цьому світі, страждання через них і через інші різні випадки, свідками чого ми з вами сьогодні і є. Ми бачимо війни, ми бачимо епідемії, ми бачимо дуже багато різних таких негативних чинників, які впливають на людське життя. І це все є результатом гріхопадіння, результатом того, що світ, який був створений для людини, він був створений Богом як оце певне Царство Небесне, він набрав дуже багато в себе гріха, став негативним, став руйнуватися. І людина, яка стала жити в цьому матеріальному світі, вона почала працювати над тим, щоб утвердити якесь своє его. Егоїзм, він якраз і почав панувати в середовищі людей. А Царство Небесне відрізняється від цього матеріального світу тим, що це є царство любові, царство жертовності, царство добра, де немає оцих всіх проявів зла, проявів негативу. І людина, вона готова жертвувати собою. Господь якраз в своєму Євангелії, в якому, власне, про Царство Небесне згадується більше 100 разів, він і говорить, що в першу чергу Царство Боже всередині вас є, тобто всередині людини. Не може людина попасти в Царство Небесне, не маючи отого такого духа цього Царства Небесного, духа миру, духа любові до ближнього в собі, в своєму серці. І тому Ми є свідками того, що зараз от світ проявляється негативно в тому, що людина хоче більше здобути матеріального, і вона не зупиняється ні перед чим. Вона, як говориться в народі, може йти по головах, щоб здобути собі оте бажане матеріальне, яке є тлінним, непотрібним, не зупиняється ні перед якими дозволеними і недозволеними засобами. Тому Господь і наголошує, що шлях в Царство Небесне, він є вузький і тернистий. І Господь говорить, що Царство Боже силою береться, і хто докладає зусилля, той здобуває його. Зусилля – це, власне, те, що ми повинні робити, працюючи над собою. Іноді для того, щоб проявити любов, стриманість, смирення, ми повинні ламати себе, переступати через себе, тому що в першу чергу ці якості, вони затрогують наше таке внутрішнє, наше «я». Адже ми дуже горді по своїй природі, ми завжди хочемо, щоб звернули увагу на себе, щоб виділили тебе із цього середовища, як нас вчать сірої маси, треба бути особливим, треба щось добиватися, от, іти вперед. І ми в гонитві за оцим матеріальним забуваємо, що основний наш депозит і вклад, він повинен бути в духовному еквіваленті. Святі отці нас вчать, що якщо ми зробили добро і нам тут на землі подякували за нього, ми отримали за це якусь вдячність, відплату, то ми втратили в духовному плані. Адже жертовність наша і любов, вона повинна проявлятися в тому, що вона має бути безкорисливою. І якщо вона в такою являється тут на землі, то вона є цінною перед Богом. І тоді ми маємо можливість дійсно заслужити це омріяне Царство Небесне, до якого кожен з нас покликаний. Взагалі, як говорить Тертуліан, великий мислитель християнський, філософ, душа християнина, вона по своїй природі є християнкою. Вона тягнеться до прекрасного, вона тягнеться до добра, але якщо її цим не наповнювати, вона тоді буде наповнюватися різними негативними явищами і чинниками, і таким чином буде віддалятися від Бога. Наша задача тут на землі віднайти в собі втрачений образ Божий, який втратили наші прабатьки через гріхопадіння, через те, що допустили в своє життя зло, пізнавши його через оцей плід, який ми в священному писанні чуємо. От наша задача максимально обожитися, віднайти, відновити в собі образ Божий для того, щоб ми дійсно могли успадкувати Царство Небесне, бо це є царство добра і царство вічної радості.
Що робити для спасіння душі?
Ну, як ми вже і говорили попередньо, для спасіння шлях в Царство Небесне, він є вузьким і тернистим. Ми казали, що силою береться Царство Боже, і, відповідно, працювати над собою – це найперше, що повинно, ну, найперша задача і діло, яке повинно бути в житті християнина. Сьогодні ми з вами перебуваємо в часі Святої Чотиридесятниці, часі посту, особливого стримання в житті християн. І, власне, для того, щоб працювати над собою, змінювати себе на краще, відшукувати в собі оці позитивні якості, найкращим способом для цього є піст і молитва. Святі отці говорять, що багато справ є в житті християнина, але найперша і найголовніша – це молитва. Молитва як спілкування з Богом, не просто вичитування певних священних сакральних текстів, не просто практикування якихось там відбивання поклонів чи того ж самого утримання від їжі, бо це просто фізична зарядка, можна тоді порівняти і дієта. От, власне, духовне наповнення цього всього, воно сприяє тому, що людина може змінюватися. Людина більше тоді акцентує увагу на собі, людина, бачачи свою немічність, от коли вона утримується від їжі, бачить, як важко стриматися від їжі, від продуктів, вона розуміє, наскільки вона слабка і у всьому іншому. Тоді, звичайно, менше буває осуду, ти менше починаєш осуджувати інших, бо ти розумієш, наскільки ти слабкий, що ж ти можеш вимагати від ближнього, коли ти сам не набагато кращий. От. А з осуду, з оцієї такої нашої гордині, воно починається всі наші інші духовні такі недуги, наші падіння, тому що людина для себе, от, вона є адвокатом, от, вона оправдає любий свій вчинок, от, що б не зробила, як би не склалося її життя. А от для ближнього, коли хтось потрапляє в ситуацію, людина перетворюється на дуже такого злобного прокурора, безапеляційного, і вона буває, що настільки осуджує інших, не бачачи своєї гріховності, своєї немочі. Власне, от ці всі духовні практики, які в церкві є, через піст, через молитву, вони покликані нас з розумінням відноситись до ближнього і з великою відповідальністю починати відноситись до власного духовного життя. От, коли ми таким чином спробуємо жити, коли ми замість осуду почнемо молитись за наших ближніх, не казати, як він так міг, як його земля носить, або як Бог терпить, таке терпить, бо він довготерпеливий і многомилостивий.
Він чекає від кожного, що людина зрозуміє і сама виправиться. От. А коли ми почнемо молитись за цих людей, казати: Господи, прости йому, що він так согрішив, і не дай мені впасти в такий самий гріх, бо я не знаю, як я пройду це випробування. От тоді це буде нам на користь, тоді це буде шляхом нашого спасіння. Тоді в нас буде надія успадкувати Царство Небесне. Бо путівка в Царство Небесне нам кожному виписана. При хрещенні нас охрестили, і свідоцтво про хрещення – це є наша путівка. Але чи нас туди пропустять, коли ми у свій час розрішимося з земним життям, це вже залежить від нас, от, як ми себе підготуємо.
Що з нами буде після смерті?
Господь в Євангелії говорить чітко: праведники на суд не приходять. Людина, яка помирає і життя прожила праведно, наскільки це було в її силах і можливо, хоча це дуже важко, ми знаємо, що Господь як приклад наводив в Писанні життя Іоанна Хрестителя і говорив, що він найбільший із народжених жінками, але він найменшим у Царстві Небесному назветься. Хоча він є прикладом аскези, прикладом відречення від світського і служіння Богу безропотного. І апостоли здивувалися і десь з якимось острахом сказали, то хто ж тоді може успадкувати це Царство Небесне? Господь сказав, що неможливе людям, можливо Богу. Звичайно, що сама по собі людина своїми силами, вона немічна, і виконати отой такий пласт того всього через свою гріховність, через свою таку ницість духовну їй важко. І по милості Божій. Але кому це вдасться, то сказано, що праведники на суд не приходять. Людина стає після смерті, відразу успадковує Царство Небесне. І душа її, оця оновлена субстанція після вже без цього, без цих шкіряних одеж матеріальних, які нам дали після гріхопадіння, вона вже перебуває там, в Царстві Божому. Там немає потреби в їжі, немає потреби в інших якихось таких матеріальних речах, тому що там все є. Духовна людина, вона не потребує цього всього. Це так, як от, в армії воїн, який не потребує, не попіклується про одежу, про їжу, про якісь забезпечення, тому що він має оце все забезпечення від держави. От. Так само і з цими душами праведників. Але ті, хто, на жаль, не змогли себе підготувати, ті люди, які жили таким безрозсудним життям, незібраним, духовно ненаправленим, без такого вектору духовного, без покаяння. Дуже часто, чому багато людей молиться і просить Бога, щоб їх не спіткала нагла смерть, тобто несподівана. От люди хочуть підготовленими стати перед очима Божими. То, власне, от за ті душі вони перебувають в певному такому стані до страшного суда. І ми за них молимось, тому що на страшному суді Господь тоді розсудить живих і мертвих. Праведникам вже не буде смислу приходити на страшний суд, бо як? Ну, переглядати юридично, якщо людина праведна, то смислу немає. Але от ті, хто були в гріху, хто десь не встигли, не змогли, бо не захотіли розкаятись, от з такими людьми у Бога буде окремий діалог. І, власне, для того церква встановила практику оцих поминальних богослужінь. Ми молимось за померлих і просимо в Бога прощення їхніх гріхів. Тому що один із святих отців, один старець сказав, як я зможу бути повноцінно щасливим, тобто блаженствувати у Царстві Небесному, усвідомлюючи, що мої близькі, рідні люди мучаться в пеклі. Тобто і повноцінно ти не зможеш бути блаженним, що от я врятувався, а от мої там, ті, кого я любив, ті, хто мені були дорогі за життя, вони мучаться. От. І тому ми маємо надію і ми просимо у Бога прощення провин цих людей, і все-таки, щоб Господь влаштував, так як Він є многомилостивий, премилосердний, всемогутній, щоб Він якимось чином влаштував і їхнє спасіння. От, я ж не зможу, от багато там не хочу нікого ображати, але протестантів вони говорять, що все, от нема надії, бо в чому застав, тому судити буду. І вони так тішаться тим, що вони оце знають, оце знання. Я кажу, та мене це і лякає, власне, що хтось із моїх ближніх, так, вони були так, але Господь молився на хресті, помираючи, Боже, прости їм, бо вони не знають, що роблять. І тих багато людей, хто був в комуністичній владі, їм задурили голову, ми бачимо в сусідній країні, як дурман оцей затуманює людям мозги, і вони вже не розуміють, що вони роблять. Хоча вони християни, православні християни, а вони радіють з того, що вони от вбивають і то. Але вони задурені, от хто буде відповідати от, за те, що їм промили мізки. От, і таким чином, кажу, Господь, будучи на хресті, навіть молився за тих от юдеїв, які з нього сміялися. І ми так само молимося, бо ми маємо надію. Якщо протестанти не хочуть молитися, якщо їх влаштовує такий стан речей, що їхні близькі і рідні люди будуть мучитися і без надії залишаться на спасіння, то ми навпаки шукаємо вихід. Ми пам'ятаємо слова Христа, який казав, де двоє чи троє зберуться в ім'я моє, там і я посеред них. І щоб не попросили в Отця мого Небесного в ім'я моє, те дасть їм. От ми збираємося на поминальні богослужіння, ми молимося і просимо Бога ради Христа, щоб Він змилувався над тими нашими ближніми, які померли в гріху, які, можливо, не знали і не усвідомлювали, що вони роблять, або не встигли, вже занадто пізно було. Ми за них молимося, кажемо: Господи, вони нам дорогі і любі. Все-таки, якими б вони не були, було щось добре і хороше, за що ми їх любимо, поважаємо і хочемо, щоб вони так само були з нами у царстві. Тому, будь ласка, якщо в це от, ти можеш, прости їм, поможи, ми за них приносимо жертви, ці панахіди, приношення, хліби, крупи, хто що може, потім роздають потребуючим, убогим ради Христа, от, щоб вони молились так само за ці душі померлих. Тому от така от участь наша буде після смерті. От. Багато хто до цього ставиться сьогодні скептично, але я знайшов для себе дуже цікаву таку відповідь одного французького філософа і мислителя, науковця, який був віруючим, і його багато колег в такому нерозумінні задавали йому питання, як ти можеш бути віруючим, вірити в Бога, коли ти світило науки, коли ти от багато чого знаєш. І він дав їм просту відповідь. І він сказав, що, знаєте, колеги, якщо я вірю в Бога, а його немає, то я не втрачаю нічого, бо я прожив благочестиве в моральному плані життя, не крав, не вбивав, нічого не робив. Згідно Євангелія, я був нормальною, чесною, правильною людиною і не шкодую, тобто нічого не втрачаю від того. Але якщо я не віритиму в Бога, а Він є, то я втрачаю все. От, таким чином, і ми, напевно, повинні, браті і сестри, для себе знайти оцю відповідь. Чому ми віримо в Бога, для чого і, власне, що наше життя це тільки певний момент у вічності. Ви бачите, як скоро зараз летить час. Цар Давид говорить, що дні віку людського 70 літ, при силі 80, і найкращий час їх труди, хвороби. От. І час пролітає, а буде далі що? Далі буде вічність. І от що нас чекатиме у вічності, це залежить від нас з вами, наскільки ми себе підготуємо. Тому ніколи не пізно починати процес свого спасіння і все-таки роботу над тим, щоб не обнулилася наша путівка, яку ми отримуємо при хрещенні, і щоб ми дійсно були громадянами Царства Небесного. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.